Вітання всім з прикордоння Харківщини. Сьогодні ми також їздили по воду і тому вирішила вам показати краєвиди нашого невеличкого прикордонного селища. Таке небо сьогодні було дуже гарне, тому захотілося його записати на відео. Сьогодні ми знову приїхали по воду. Ось до такого джерельця у нас є. Тут найгарніша, найгарнезна водичка. І на смак, і так. Ось так виглядає наш родничок, як його називають. Ось так тут квіти понасаджувала. Такі східці ведуть. І ось тут люди набирають водичку. Ось так воно виглядає. Найгарніша водичка на Харківщині. Дуже чиста, дуже смачна. Ось так. І ось так від нашого родничка сюди є ставочок. Ось так тут падали шахеди, тому всі деревцятка поломані біля нашого ставочка. І дивіться, що залишилось від нашого ставочка. Води немає зовсім. Це вперше за скільки років, щоб води тут не було. Її було завжди ось тут, по самому берегу. Багато сиділо рибалок завжди, так як тут гарна рибка. Тут навіть у нас оці, як їх, не мідії, а устриці чи як, я вам покажу зараз, їхні панцирі були. А тепер і майже немає водички. Зараз вам ось так. Зараз вам покажу.
Немає такого гарного ставочка. Тут навіть приїжджали купатися. Ось так. Дивіться, що залишилося. Майже нічого не залишилося. І ось так виглядає берег. Все це було раніше в воді, тепер немає. Тільки домики від равликів. Риби, вон дивіться, скільки повмирало, плаває. А там вдалині он, у нас чайки, лебеді, журавлики. Напевно, їдять цю рибку, що повмирала. І ось так, дивіться, виглядає печально ставочок. Скільки рибки он мертвої. Дивіться, скільки багато. Ой, Господі. Це все риба. І вон. Ой, хоча б не впасти, залізла, щоб вам показати. Зараз. Ой, дивіться. Все у рибки. Її тут дуже-дуже багато. Весь берег. Так, запах тут не дуже. Он велика рибка. Так що пропадає наш ставочок. Пересихають колодязя в Харківській області. Все менше та менше водички. Ось такі тут були. Я не знаю, як вони називаються в цьому ставочку. Не мідія, як вони називаються. Ось бачите, після них багато залишилося домиків. І ось бачите, одна така також померла. Вона вона вже... Ой, зараз відкрию вам. Ага, не, її не відкриєш. Хотіла показати. Ось така величенька. Дивіться. Їх тут дуже було багато в ставочку. Не знаю, я їх ніколи не куштувала. Але шкода. Всіх шкода, дивіться. Що твориться? Водички зовсім нема.
По дорозі ось побачила, дивіться, які гарнесенькі квіточки жовтесенькі, деревійчик білесенький. Скільки у нас гарних квіточок. Сокирки ще квітнуть. А що ж це за квіточки такі жовтенькі? Не знаєте? Тут їх так багатенько. Ось так. Все пожовтіло, адже дощів немає.